З вами Кент Брокмен і ми ведемо передачу про невгамовних Сімпсонів. Смізерсе, а що це за велетенська? Мав що відповідає за безпеку атомного реактору? Гомер Сімпсон, сер. Йоу, Бартмане! Після отримання двох вищих освіт я нарешті маю круту роботу. Водій автобуса! Йоу! Олі, сусідоньки! Гомере, а чи не міг би ти мені позичити мою бензопилу, яку ти украв е, минулого року? Кожного року, 31 грудня, ми з Лені ходимо у баню. І так уже 26 сезонів. Тавернамо слухає. А зараз питаю хлопці, тут є ал на прізвище коголік. Нам потрібен алкоголік. Ну, малий, коли спіймаю, мушу вам зізнатися, що Анну Марію замочили у нещасному випадку. Мілгау, за синку, коли ти виростеш, ти станеш багатим, а не таким, як твій татку, який розігріває каву феном. Якщо у вас не вистачає грошей на лікування, ви завжди можете розрахуватися своєю печінкою. <смір> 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 у рамках програми Діти для дітей, для шоу у футболки шиють діти. Це результат рабської праці. <смір> <смір> Знижки на квартири в еліта-центр Центр це справжня знахідка для втікачів. Мов, Налий мені ще пива. Я кінчений алкоголік. Ех, скуштуйте цього окуня. Ми полювали на нього три дні й три ночі. Загинуло дев'ятеро моряків. Ну як вам? Непогано? Яка ганьба. А народитися Індія, жити Америка, повазати Сімсони, а любити Україна. Неде, це отець Слав Джой. Уже третя ночі, а ти досі не телефонуєш. Я починаю хвилюватися. Гомере, ми забираємо тебе на Марс, тебе і твою дружину і твоїх дітей. Залишимо тільки песика. Хоча ні, песика теж заберем. А -а -а! Я хотів віддати своє серце, але ж не в прямому сенсі. Для того, щоб приготувати все найсмачніше, треба просто розмішувати все це гумовою лопаткою. Мамо, можна я не піду сьогодні до школи? А я ж директор школи. Ну добре, піду. Бриндін, я знайшов твої папіроси, які ти курила в десятому класі. Ральфі, якщо віддаси таткового керма, я дам тобі погратися револьвером. Це почалося далеко сорок п'ятого. Тоді я був сержантом і мало не підстрелив Гітлера.